When they bury me inside the dirt and I become one with earth, I want you to be a man on your own. Oh, and my
Я поки збиралась, фарбувалась, щоб почати знімати влог, у мене охолола кава, і я її вже допила. Це неправильно, так не повинно було бути. Всім привіт, я Крістіна, ласкаво прошу на мій канал та у мій новий влог. Сьогодні понеділок, друге лютого, останній місяць зими, і у нас за вікном просто неймовірна красива погода. Сніжок так красиво падає, що я думаю, зараз вийти з дітьми на вулицю, трішки погуляти. Чому кажу трішки? Тому що довго ми не зможемо погуляти, бо там холодно. І руки дуже сильно мерзнуть, і обличчя дуже сильно мерзне, тому погуляємо трішки на вулиці. Ну а поки хочу розказати, що нового у нас е, трапилось. Перше, <laughs> що, думаю, помітно, це ліжко. Ми тепер не спимо на підлозі, а спимо на ліжку. Це два односпальних ліжка, їх дали чоловікові на роботі. І ми їх так от соєдинили разом вместе, і ми тепер спимо на м'ягенькому. Взагалі кажуть, що на твердому спати корисно, але я не знаю, як в інших, але особисто от у мене під ранок дуже сильно боліло все. По-друге, я подала заявку на оформлення, на отримання тимчасового захисту для себе та для дітей. Сережа подав заявку на подовження цього захисту, тому що він вже знаходиться рік, майже рік в Швеції. Поки що міграційна служба Швеції розглядає нашу заявку, ми в очікуванні рішення по нашій заявці, тому нам ну, тільки чекати, що вирішить міграційна служба Швеції. Я сподіваюся, що все буде нормально і нам дадуть цей захист. І ми зможемо довго, принаймні рік, ще знаходитись в Швеції. Це найголовніші новини, які трапились у нас за цей час. Все інше по-старому, як і було. Нічого за ці два тижні, які ми тут знаходимось, не, не змінилося. Все по-старому. Ну а зараз збираємося, одягаємось і виходимо, погуляємо трішки на вулиці за дітьми.
Гуляли, гуляли з дітьми і прийшли в супермаркет, да? Да, ми так положимо. І все, йдемо в магазин, да? Помідори, рулетик, сир, тортилья, лаваш і пакет вийшли на сто п'ять крон. Идем домой, готовить кушать, да? Давай. Після такої прогулянки гаряча кава – це саме те, що треба. Змерзли страшне просто. Руки дуже сильно мерзнуть на вулиці, навіть в рукавичках. Обличчя також мерзне, тому е, гріємося кавою. Це дуже такий ем, рідкісний випадок, коли я можу випити гарячу каву, а не холодну, як я це роблю зазвичай. Вчора в своєму телеграм-каналі я отримала такий цікавий коментар. Расскажите в видео, что вам удалось привезти полезного и нужного в чемоданах и чего не хватает сейчас из бытовых вещей. Может, кто-то почерпнет, на что обратить внимание, хотя, конечно, все индивидуально. От правильно, все індивідуально. Але мені хочеться поділитися з вами своїм досвідом і що корисного і важливого я брала з собою сюди в Швецію. Перша річ у мене зараз в руках – це планшет. Він дуже сильно виручав під час поїздки, особливо от в автобусі дуже сильно виручав він мене. І про це я казала в своєму першому відео зі Швеції про наш переїзд. Я чудово знаю, що дивитись мультики у великій кількості не дуже добре для дітей, але правда, от він максимально нас виручав під час поїздки. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб діти дивились мультики, просто це треба контролювати, контролювати, які саме мультики вони дивляться, бо буває, Тьома навчився вже користуватись планшетом, переключати мультики, і це не дуже добре, як на мене, і він може включати собі якісь мультики, де є якісь там страшні речі, якісь там монстри чи ще щось. Це я намагаюсь контролювати, щоб вони з Олівкою не дивились якісь там страшні мультики. З важливого з собою я ще везла ліки і везла їх у досить таки великій кількості. В основному це були знеболювальні або там засоби для горла, щоб не боліло. І, в принципі, навіть ті самі льодяники або там краплі для носа, це можна купити спокійно в супермаркеті. У нас тут це все продається, ну, у вільному доступі, не треба там рецепт, не треба йти до лікаря. Мені якось не дуже хочеться експериментувати з прийомом якихось там нових ліків, тому я везла з собою тільки те, чим ми користуємось, що нам допомагає в той чи іншій ситуації. Це були знеболювальні, це були там засоби від температури, нурофен звичайний дитячий, засоби льодяники від горла, краплі спреї в ніс.
краплі в очі та мазь для загоєння ран. Ще везла з собою чайок від простуди. Шкодую про те, що я не взяла з собою більше таблеток від захитування. Я як людина, яку дуже сильно захитує в транспорті, ну це якби це необхідна річ, і тому в мене їх залишилось дуже мало. І коли я буду там кудись їхати, я буду просто або терпіти це все, або використовувати останні ліки. Перед переїздом в Швецію я повністю зняла покриття зі своїх нігтів. Це було важко робити, тому що я звикла до того, щоб у мене були, ну, більш-менш доглянуті нігті з покриттям, щоб вони були у мене довгі. Я дуже звикла до довгих ноготочків. Але я розуміла, що тут це буде, по-перше, дорого, по-перше, треба буде ще знайти майстра, який зможе це нормально, якісно робити. Тому я вирішила повністю зняти покриття з нігтів і купила звичайний манікюрний набір, де є пилочка, де є ножички, де є кусачики. В принципі, такий набір можна було б купити і тут, але він би коштував набагато дорожче. Також везла з собою ще таку невеличку сумочку з голками та нитками. Знову ж таки, це можна було б купити тут, але знову ж таки, це коштувало б набагато дорожче. З одягу для себе я везла максимально мало речей, дві футболки, одна тепла кофта, одне боді з довгим рукавом, одні штани і нижня білизна. Більшість місця в валізі займали саме дитячі речі. Найбільше я брала нижньої білизни для дітей – це трусики, носочки та колготи. Ще брала для кожного по троє штанів, дві-три теплі кофти, дві кофти такі тонюсінькі і одна-дві футболки. Ну і ще, звичайно, домашній одяг, там піжаму, щоб можна було по дому ходити в цьому. Ще я взяла з собою термокружку, і через неї <laughs> мене заставили відкривати валізу на нашому кордоні. Але вона максимально виручає зараз чоловіка на роботі, що він бере у великому термосі чай, у термокружці бере з собою каву. На вулиці холодно, тому це дуже сильно виручає, зігріває. І також, коли ми виходимо всі разом гуляти, ми також наливаємо в цю термокружку каву, і замість того, щоб купувати каву, ми зробили її вдома і п'ємо просто на вулиці. Іграшок для дітей я взяла максимально мало, і про це я трохи шкодую. Наприклад, у Олівки всього одна м'яка іграшка, з якою вона спить. У Тьоми, звичайно, він сам вибирав, які він іграшки буде брати. Поклав собі, звичайно ж, акули, тому що він їх сильно любить, динозавра і, і все. Везла з собою ще трохи книжок, щоб можна було читати тут дітям казки на українській мові. І ще ось такі тести. Тут різні завдання. Таких зошитів я взяла з собою дві штуки, і це дуже класна, правда, штука, бо тут різні завдання, які ми виконуємо з дітьми, тобто можна вдома з ними займатися. Ще я взяла з собою олівці та ножиці для дітей, щоб можна було знову ж таки з ними займатися та малювати.
Я хотіла взяти з собою максимально багато речей, але я розуміла, що я фізично не можу все з собою забрати. В день від'їзду я тричі перескладала валізу, бо перший раз я наче все склала, все помістилось, але валіза не закривається. Другий раз я прибрала свої речі, свій одяг, і я закрила валізу, піднімаю і розумію, що я її не можу ніяк підняти. Вже на третій раз, коли я знову дістала деякі свої кофти, я закрила валізу, я її підіймаю, розумію, що я її можу підійняти, можу її нести. Мені хотілося взяти з собою свою улюблену чашку, хотілося б взяти більше іграшок для дітей, більше книжок, забрати більше одягу для себе, але ну, це фізично, на жаль, було неможливо, і я шкодую про те, що у мене немає зараз одягу в достатній кількості, що у мене тільки одна тепла кофта. Шкодую про те, що у дітей мало іграшок, їм, грубо кажучи, нічим гратись, а іграшки тут справді дуже дорогі. Ми їм купили деякі іграшки, але, ну, цього мало. Шкодую про те, що я не забрала з собою альбоми з фотографіями друкованими. Я взяла з собою лише декілька друкованих фотографій, повісила їх на стіні, і ці фотографії з моєю мамою, з Сережиною мамою, де от ми всі разом. І тому що, ну, для мене, як для людини, яка нещодавно, ну, майже рік тому втратила маму, ось ці фотографії, вони дуже гріють серце і нагадують про, про дім. Я щас плакати починаю. Олівка. Ням-ням. Дергайте ручку. Розпаковка того, що ми купили в супермаркеті. Ось такі смаколики для олівки, кіндери, три штуки, томатна паста, кілограм фаршу, вершки до кави, яйця дванадцять штук. Тут продається або шість, або дванадцять, ну або тридцять. Укроп, Морква, буряк. До речі, тут не можна купити один буряк або одну моркву. Треба купляти ось так тільки пакетами. Капуста. І це для чоловіка. В сумі це все вийшло на триста двадцять сім крон. Найдорожче тут кіндери <laughs> сорок дві крони, фарш, ну це за дві штуки майже сто крон, яйця тридцять вісім крон. Що ще? А, ось що ще дороге. Сережине вело. Цей влог виходить таким простим, де я показую звичайні якісь побутові справи, як ми робимо щось по дому, як готую їсти, як ми гуляємо, як ходимо в магазин. В принципі, нічого нового у нас і не відбувається. Тому показую те, що є. До речі, зацініть постер. Це постер з музичного фестивалю, який був минулого року у сусідньому місті. Як я зрозуміла, цей фестиваль відбувається кожного року. Мені просто дуже сподобалось, як це виглядало на автобусній зупинці. І там таких постера висіло аж три штуки, тому я один собі забрала. Звісно, було б ідеально сюди додати ще рамку, якісь квіти, ще якийсь декор, і буде просто от ідеально. Чат джі пі ті мені згенерував дуже таку класну фотографію з цим постером, і я тепер хочу, щоб ось саме так виглядало ось це місце у нас тут на кухні. Сьогодні четвер, сходила вже з дітьми, завантажили перше прання. Думала взагалі ще вийти з дітьми погуляти, але щось мені здається, там дуже холодно. Тому будемо сидіти сьогодні вдома. Ну а замість прогулянки хочу позайматися за дітьми трохи творчими заняттями.
When they bury me inside the dirt and I become one with earth, I want you to be a man on your own. Oh, am Breath got light and my throat got tight, and I couldn't seem to say a word. It's not personal, it's just natural selection. We all become food for the worms. We came from it. We'll give back to the earth. We'll give back to the earth. To the earth. Eventually, we'll all have.
Я зараз сиджу просто в максимальному шоці, в приємному шоці, бо я купила дещо за сто сімдесят дев'ять крон. Це приблизно вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот гривень. Але я думаю, це того варте, <laughs> бо е, я дуже сильно це хотіла. Я прям максимально це хотіла, і я ледве розібралась, як це купити, але я це купила. І про це, е, про те, що от я купила за сто сімдесят дев'ять крон, я вже розповім у наступному відео. Я не буду спойлерити, що ж я такого купила, але це того варте, правда. І на цьому моменті <laughs> я, напевно, буду закінчувати це відео. Дякую вам за те, що ви подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково дайте мені про це знати. Напишіть внизу в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, які б ще відео хотіли побачити у мене на каналі. Звичайно, підписуйтесь на мене, щоб не пропустити нові відео і щоб не пропустити наступне відео, в якому ви дізнаєтесь, що ще такого купила. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!